Всім привіт! З вами знову дівчинка з орхідеєю. І моє попереднє відео YouTube заблокував. Ну, а для цього відео мені потрібно було інсталювати знову TikTok, щоб подивитися, що знімає молодь.
Тяжело ли быть квадробером? Очень сложно. Вот, допустим, мы пришли сюда.
Тому що в мене вже як два місяці немає TikTok. Я не дивлюся YouTube Shorts, а тільки Reels, так, ну, може, п'ять годин в день. Ну, а сьогодні ми будемо обговорювати активно тренди дві тисячі сімнадцятого року, щоб трохи вдихнути цю ностальгію і порівняти, що ми зараз маємо і що мали тоді. Першим та найголовнішим трендом дві тисячі сімнадцятого року стали слайми. У дві тисячі сімнадцятому році слайми стали справжньою сенсацією. Вони буквально заполонили інтернет і соціальні мережі, перетворившись на одну з найпопулярніших іграшок серед дітей і підлітків. А також способом заробітку, бо в мене однокласниці продавали ці слайми по п'ятнадцять гривень. Але я молодець, в мене гарна фінансова грамотність, я не купляла в них нічого.
Бо просто не було грошей.
Слайми були всюди, від YouTube до Instagram, де тисячі блогерів ділилися відео з виготовленням та грою зі слаймами. Ну а сам процес створення слайму вдома став захопливим хобі. Змішували клей, різні наповнювачі, пігменти, бльосточки. Абсолютно все, що просто захотілося, змішав, все, ти молодець. Навіть просто маркерами їх фарбували, коли пігментів не було. Ну і самим найголовнішим інгредієнтом це був тетраборат натрія. Тому що без нього ніяк. Якщо в тебе тетрабората натрія не було, то... Тому, до речі, аптеки на цьому дуже гарно заробляли. Я вам кажу, у мене була однокласниця, котра просто виготовляла ці слайми по п'ятнадцять, там по двадцять гривень вона продавала ці баночки і скупляла всі тетраборати натрія. У нас з трьох аптек потім був тетраборат натрія тільки в одній. Не знаю чого, бо його, може, заборонили, типу, ну а що ти там продаєш, що ти, коротше, я не знаю. Ну, а цей тренд, як і більшість трендів у дві тисячі сімнадцятому, базувалися на тому, що ти сам повинен щось зробити руками. Типу, от як діалайки якісь, або просто діалайки.
Ну а зараз же TikTok б'є всі рекорди з тупості, тому що зараз, просто знявши гуся, ти можеш отримувати півмільйона підписників, або просто виклавши вентилятор, точніше фотку з нього. І це набрало чотири тисячі лайків. Як?
Ну або ж зараз е, генії нашого всесвіту роблять отак. Або як вам комфортніше, може отак отут, або отак отут. І зараз ми, до речі, навіть із-за цього тренду з розрізанням екрану і діленням його на дві частини, втратили концентрацію зовсім.
Згідно з результатами різних джерел, тривалість уваги в сучасному цифровому світі скоротилася приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків за останні кілька років. Просто уявіть, раніше ви могли дивитися повністю десятихвилинне відео, а тепер ви ледве можете додивитись до сьомої або восьмої хвилини відео. Це вже достатньо багато, бо короткі відео вже з'їдають наш мозок. Тобто викликають брейнрот, що потім підштовхує нас до депресії, поганої продуктивності і просто інформаційного перенавантаження, після якого ви нічого не можете вивчити. Добре, ми щось дуже далеко зайшли, тому давайте розмовляти далі про тренди.
Ну а тепер ми поговоримо ще про одну річ, про, про яку просто не можна мовчати – це спінери.
Спінери стали справжньою сенсацією у дві тисячі сімнадцятому році, хоча вони були винайдені ще в глибоких давніх дев'яностих. Ох, і ті часи, коли кожен в Ютубі або в Інстаграмі вихвалявся цими спінерами, це було просто.
І, до речі, зараз просто я не знаю, чи правда це, чи ні, але вони допомагають покращенню концентрації і раніше рекомендувалися навіть дітям із С Т У Г. Я прочитала це в інтернеті, виправляйте, якщо це не так. Ну, а спінери пробули там популярними майже рік, і вся їх популярність згасла. Ми накупляли цих всіх спінерів, потратили бабки, і в ітогі цей тренд пройшов.
Bye bye.
Звичайно, виготовляли спінери із золота, із діамантів, із підшипників просто, і, і як хочеш. Ну а зараз а, антистреси як були, так і залишаються в моді, але тепер вони або більш тупі, або більш модернізовані.
Ну, на рахунок антистресів. Китайці, як і завжди, придумують щось нове, і серед нещодавних винаходів є сквіш-лапка, яку просто чіпаєш і вона реагує. Ну, а якщо не чіпаєш, то не реагує. Друге – це антистрес-сітка, сенс якої для мене досі не зрозумілий.
What the fuck is this?
І останнє – це антистрес-тягучка, яку можна просто розтягувати, кидати або просто, ну, ви поняли.
Ну, а тепер ми поговоримо про
TikTok.
які ж тренди були в Тіктоці у дві тисячі сімнадцятому. Давайте пригадаємо.
Якщо порівнювати TikTok дві тисячі сімнадцятого або вісімнадцятого років і зараз, то можна сказати, що соцмережі з танцями, каверами і легкою атмосферою TikTok перетворився на платформу засудження, ганьби та ненависті.
Це пізда.
І якщо просто включити основну стрічку або стрічку рекомендацій, то вам буде видавати повну фігню, яка просто не має сенсу.
Аминь. Так вам, суки!
А саме найгірше в цій ситуації те, що це просто має неабияку популярність, і за статистикою якісний контент цікавий вже не таку кількість людей, як раніше. Але є й позитивні новини. Люди зробили моду на спорт, здоровий спосіб життя і нарешті вони закликають позбутися дофамінової залежності. Ну і давайте не забувати, що попри все TikTok має скарби в виді рекомендацій щодо книг, життя, спорту, музики або просто корисних порад.
Дякую всім за перегляд. Дивіться тільки якісний контент, тому що його зараз дуже мало. Підписуйтесь на мій інстаграм. Скоро побачимося, як тільки в мене буде тисяча підписників в інстаграмі. Все.